Залозецький став – одна з найбільших водойм Тернопільщини. Його називають другим світязем та переконані, що він може скласти конкуренцію Шацьку. За хвилин сорок сюди можна доїхати з обласного центру. Прекрасна природа, рибалка, можливість як активно відпочити, так і позасмагати.
Ми дуже сильно хотіли зробити з Залозеччини таке туристичне містечко. Дійсно, тут незвичайні краєвиди, дуже красиво, наше Залозецьке озеро, це перлина наша, є краєзнавчий музей, про який я вже говорив, є руїни замку, є наша е, Мильно, Ренів, села, костьоли старі, де є що дійсно показати. Хотіли зробити зелений маршрут. Є в нас дуже хороша локація під назвою «Сонячний берег», це територія пляжу на нашому озері. І ми на цьому всьому хотіли зробити акцент і тим самим сюди заводити туристів.
Перший проект цього задуму завдяки місцевим спонсорам уже вдалося реалізувати. Згодом планували звести будиночки для відпочинку. Тут мають намір не лише гроші заробляти, але й створити комфортне середовище для відновлення сил бійців, які повертаються з фронту, рідних захисників, місцевих мешканців. Задумів було багато, реалізувати їх через війну поки що не вдається. Голова громади пояснює, у пріоритеті потреби фронту. Туди направляють техніку, одяг, засоби індивідуального захисту, продукти харчування. Дбають про переселенців, які вирішили залишитись у громаді, сім'ї героїв. А тим часом проблеми господарські накопичуються.
Є в нашій громаді такі проблеми. Е, Потрібно, наприклад, оновити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, окультурити. Воно вже більше, е, напевно, двадцять п'ять-тридцять років стоїть в руїнах. От, мали би зробити війна. Проблеми в нас в громаді зараз е, з транспортом. Ми на даний час не можемо придбати екскаватор, не можемо придбати автобус шкільний, щоб діток довозити в населені пункти. Того у нас такі проблеми, ну, важкувато, але якось ми помаленьку працюємо.
Роботи? Угу. Ну, а колись стояла фабрика шкіргортейна, моя мама все життя там проробила. Приміщення є, роботи нема. Багато чого.
То є комбінат, на, на якому я, біля якого я живу і знаєте, від, від А до Я, що тут потрібно. От, ну, Богу дякую, що хоч той комбінат перекрили, от що одне. От, то вже є великий плюс. От. Ну, а техніки обов'язково треба. От, бо їздити немає на чим. То є факт.
І хоч паски після повномасштабного вторгнення довелось затиснути, аби економити у майбутньому, у громаді вирішили подбати про енергоефективність комунальних закладів.
Навіть під час війни нам вдалося дуже багато таких проєктів реалізувати. Ми вже в Мильному зробили котельню, повністю облаштували її під твердопаливно, вона вже працює, функціонує. Цього року за допомогою наших колег з Голландії є фонд такий «Оранжі Каштані», це наші друзі, наші колеги. І разом з місцевим депутатом Олегом Бойком, він з ним має дуже тісні відносини, закупили ще в Залозецьку школу новий котел, ми вже його також Демонтували, змонтували, перепрошую, і ввели в експлуатацію, і вже цієї зими ми будемо в Залозецькій школі також опалювати альтернативними видами палива. Ну і Гаєростоцька школа. Зараз знову ж таки ті самі нам голландці допомагають при закупівлі котла, і зробимо обв'язку, і цієї зими також плануємо запустити. Лише це у нас тільки ще дві школи, які не на твердому паливі, а на газі, а так по громаді вже всюди зроблено.
Новий котел на біопаливі запрацює з першого вересня у місцевій опорній школі. Такі події радіють, але, зізнаються, проблем у навчальному закладі ще залишається чимало.
На жаль, проблем і без війни хватало, але з приходом війни їх ще більше суттєво збільшилось, тому що і не вистачає фінансування на зарплату вчителів, не вистачає обладнання, всі кошти, ми розуміємо, йдуть на війну, але ми з цим миримось. Найголовніша проблема, яка є в нашому закладі зараз, це шкільний автобус. Автобус, який зараз обслуговує наших учнів, він з дві тисячі четвертого року випуску. До початку війни він вже був фактично списаний і стояв, не використовувався, тому що був новий автобус, дали нам на нашу громаду, на нашу школу, і не було потреби в старому. А коли почалася війна, шкільний автобус наш і ще Загорецької школи віддали на потреби Збройних сил України. Тому ми мусили відремонтувати за літо старий автобус, і ми його надалі використовуємо.
Щоденно шкільний автобус долає сто п'ятдесят кілометрів, довозить учнів опорної школи і вихованців дитячого садочка з п'яти навколишніх сіл.
Нещодавно взагалі трапився такий е, прикрий випадок, наш автобус загорівся на ходу з дітьми, коли віз їх е, вже додому. Він просто нам розвалюється. Як не фари, то ходова. Ну, зараз він стоїть, йому треба робити капітальний ремонт, ну, а краще було б нам новий автобус. Нам він необхідний просто як ковток повітря.
Там отак вов'ям все перекидає. Там ресори потріскані, все, все побито. Ну, сідушки нас фотографують, там того все обдерте всередині, во зайдіть, подивіться. Ну що, гнилий вон де знизу прогнив. Стоїть дира, все зугниляно. О, туди во, о. Тут ж на, на той вово.
Голова громади пояснює, придатний шкільний автобус віддали на потреби фронту. Довелось перепросити старий, списаний двадцятирічний автобус, яким добиралися до школи ще батьки сьогоднішніх школярів.
Є постанова Кабінету міністрів про закупівлю автобусів, цим займається Міністерство освіти і науки, але там основна умова співфінансування – це двадцять відсотків. Це величезні кошти для нашої громади. На жаль, таких коштів зараз немає. Але є десь зараз певні, напевно, домовленості все ж таки з народними депутатами і просьба в них, що вони нам посприяють в закупівлі цього шкільного автобусу. Це зараз проблема номер один для нашої опорної Залозецької школи, бо його дійсно дуже-дуже сильно потрібно з нового навчального дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять четвертого двадцять п'ятого року.
Директорка Департаменту освіти і науки Тернопільської військової адміністрації Ольга Хома повідомила, що питання придбання шкільного автобуса для Залозецької громади на контролі. Відбулось засідання комісії при Міністерстві освіти і науки України щодо перерозподілу коштів для Тернопільської області. Наразі очікуємо на її рішення.